Перше отримання світла – Гальгальта, другий прийом світла – Аб, третій прийом світла – Саг. Саг – жіноча сила, яка опускається нижче табура. Те саме з нами. Біна може опуститися нижче табура, а хохма – ні. Хохма залишається над табуром, пупком, і тому під табуром так багато неприємностей. Те ж саме бачимо і в нашому світі. Ми є проекцією структури духовних світів. Кетер Гальгальта – це рош, голова, яка стирчить, як наша голова стирчить з усього іншого. І кожне наступне отримання завжди виходить із місця, яке називається П. Так само, як людське тіло. Наприкінці голови є горло. У голові є три сфірот – кетер, хохма і біна. Отже, все, що має 10 сфірот, так само має кетер, хохму та біну в голові. Після П, де закінчується голова, у нас є три наступні сфірот – хесед, гвура і 1/3 тіферет. Тіферет – це тіло, і 1/3 тіферет знаходиться над табуром, а 2/3 під табуром. Там знаходяться Нецах, Год, Єсод і наприкінці Малхут. Біна опустилася, бо під табуром не було світла. Тільки в голові над табуром було світло милості. Але оскільки світло милості бажає віддавати і не має жодних обмежень, біна могла спуститися під табур. Вона може йти вниз, тому що її якість – це віддача Зеа і Малхут. Хоча світла кетер і хохма не опускаються нижче табура, ми все ще можемо бачити їхнє сяйво світіння.